Реальність така, що виникають проблемні кейси зачастіше, найчастіше в Державній фіскальній службі або в правоохоронних органах. Ну, наприклад, Генпрокуратури або С Б У, ем, або там міліція, або поліція.
А ви можете конкретизувати?
Ну, тобто такі речі виникають в бізнесу, коли, наприклад, робляться неправомірні перевірки або ось такі якісь такі, ну, запити до бізнесу, які, ну, чесно кажучи, законом мають мало. Е, Ну, наприклад, якісь документи додатково витребують, або, наприклад, одне, о- останній кейс, коли, наприклад, прийшли до однієї інвестиційної компанії, не будемо називати ім'я, але, е, або назву цієї компанії, але от в чому був контекст, що це хотіли зупинити, ну, майже зупинити весь бізнес, тому що хотіли забрати всі комп'ютери, забрати всі сервери, зважаючи на те, що нібито якийсь там софт-, е, софтвер був, був, е, не, не ліцензійний.
Наприклад.
Але насправді він був ліцензійний, все було, м, абсолютно на законних підставах зроблено в компанії, але, ну, з-, зважаючи на те, що компанія не мовчала і урядові, е, кола в-, м, швидко в це, е, вклали свою увагу, то, ну, звісно, кейс дуже, м, дуже швидко вичерпався. Але, ну, це одна публічна компанія, але багато таких ком-, а, подібних компаній, які можуть бути не такі, е, знаєте, не такі шумні, шумні, <laughs> не такі просто, е, бредливі стосовно того, що вони зразу ж, е, кажуть про те, яка проблема в них виникає.